Доброго дня, друзі. Сьогодні розглянемо одне наболіле питання, а саме взаємовідносини військовослужбовці на автотранспорті на чорних номерах, на бляхах на особистому транспорті і законності їх перевірок як поліцейськими, так і іншими органами. Перше, потрібно розуміти, машини на чорних номерах за військовими частинами закріплені, особистий транспорт і так звані євробляхи, які передані волонтерами на підрозділи. Їх подавляюча більшість, вони виконують бойові завдання в зоні проведення бойових дій і, собственно говоря, несуть на собі весь тягар війни. Отож, виходить так, військовослужбовець, який їде на євробляхи, його зупиняють міліціонери і починають виписувати там штраф, доглядати особисту зброю, боєприпаси і таке інше. Як на мою суб'єктивну думку, чисто міліціонери, Національна гвардія і прикордонники не мають юридичних прав і законних підстав доглядати військовослужбовця, тим більше табельну штатну зброю, боєприпаси. Ми зараз діємо в рамках обмежень конституційних прав, а саме режима воєнного стану, де конституційні права обмежені. Вся повнота влади, відповідно до режиму воєнного стану, належить військовим. По ієрархії військові стоять найвищою ланкою держави. Далі йдуть всі там ці правоохоронні органи, вони стоять нижче. І по імперативній нормі не може нижчестоящий перевіряти вищестоящого. У нас, користуючись тим необізнаністю, тим, що ну, не всі ж юристи у Збройних силах, виписують невміняємі штрафи, забирають машину на штрафмайданчик, доглядають зброю, визивають свої там оперативно-слідственні групи і так далі. Ну, це, як на мій погляд, повна бредятина. Отож, яка мета цього відео? Я хочу, щоб під коментарями фахові юристи, адвокати дали фахову відповідь з ссылкою на законодавство, де межі повноважень Збройних сил України і поліцейських. Ті, які несуть службу на блокпостах, там зрозуміло, там сумісні патрулі, ВСП має право доглядати особисті речі, там зброю, боєприпаси. Відповідно, там поліція, Нацгвардія і прикордонники не мають права. А на дорогах, взагалі на дорогах, зупиняти військовий транспорт, на мою думку, військовослужбовці, поліцейські не мають права.
І для того, щоб зрозуміти межі дії їх повноважень, потрібна чітка нормативка підведена будь. Поліція діє відповідно до закону про національну поліцію. У нас свої є закони, такі як закон про військовий обов'язок, військову службу. Тобто ми з ними якими краями пересікаємося. І хто сказав, є якась постанова Кабміну там про порядок перевірки. Ну, це підзаконний акт, по-перше, і він стосується ну, пересічення блокпостів. Тобто, хотілося б почути, бо це нагальне питання, фахову відповідь юристів-адвокатів, і буде наступне відео, ми потім розберемо вже в подальшому, щоб не виникало у нас в подальшому конфліктів, там склоки і так далі. Бо цього є, на жаль, дуже багато. Отож, чекаємо фахових коментарів.